Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
Цей неймовірний голос зачаровує з перших секунд та змушує людей закохуватись в себе. Українська співачка американського походження Квітка Цісик народилася в районі Квінс міста Нью-Йорк. Її батьки були післявоєнними емігрантами із Західної України. Вони виїхали з країни через ризик переслідування радянською владою. Дівчина навчалась у звичайній американській школі, але по суботах ходила до школи українознавства. Їздила у табори, де знайомилась із культурою України. В родині спілкувались виключно українською мовою. Таким чином, Квітка намагалась зберегти зв'язок із батьківщиною та українським народом. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Квітка Цісик стала найдорожчою і найпопулярнішою співачкою джинглів у С Ш А. Хіти у виконанні українки отримували нагороди «Оскар», «Золотий глобус» і «Гремі». А її чарівний голос створив імідж таким компаніям, як Burger King, McDonald's, American Airlines, Coca-Cola та іншим. За своє життя співачка випустила два альбоми з українськими піснями. Третій альбом, присвячений колисковим пісням, світ не побачив. Тяжка хвороба обірвала життя Квітки Цісик. Наразі пам'ять про неї живе у Кременчуці, бо на честь видатної співачки перейменували провулок Льва Толстого. І кременчужани цьому радіють.
Це співачка українська. Ну, дуже гарне названня буде. Підтримую. Скільки можна оце дивитися на ці російські назви. Так що я до цього ставлюсь добре.
Щоб було більше українських назв, ніж радянських, як було. Будемо ізучати, будемо якось там видумувати чи якось ізучати історію, чому так назвали.
Нові назви, вони більш сучасніші і з нашим часом те, що у нас робиться в Україні, я думаю, воно більш відповідає.
До речі, Квітка Цісик все життя мріяла дати низку концертів вже у незалежній Україні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році разом із матір'ю співачка відвідала Україну. Перший і останній раз. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.